Воно працює. Вітаю. Я адмін. Займаюся виготовленням засобів РЕП та засобами екстреного зв'язку. Безпосередньо в РЕБах ми мусимо слідкувати за тим, як відбувається розвиток дронів противника, і відповідно створити йому противагу. Покликання цієї лабораторії розвивати і впроваджувати нові технології. Слідкувати так само за ворогом, що він розробляє. Класна річ майстерня в бригаді. Ми знаємо результат, ми знаємо наших побратимів, які ними користуються цими ребами. Бригада доволі гарно фінансує нас. Ми вже ці реби комерційні, напевно, що переплюнули на дві голови це точно. 95% людей в мирний час не займалися тим, що займаються зараз. Встановлював автомобільні кондиціонери. Ще одна людина, айтішник, писав у ДНС-ку. Ця людина безпосередньо паяла телевізори. Ми всі разом вчилися новим технологіям. Коли ми починали працювати, реп складався з трьох складових: це модуль, антенна і живлення. Те, що впливає на життя наших військовослужбовців, на мотивує.